Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза бути пораненим, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза на найближчий час. Допоможіть, скажіть вищі сили. Росіяни не змогли виконати свій план. У них зараз перерва, я так думаю, до 3 числа. Ой, там в Росії щось буде відбуватися. Наші військові будуть нищити рашистську флот. Мені щось прийшов флот. Скажіть, допоможіть, що відбуватиметься? Зараз не бачу, щоб була сильна обстріл чи якась загроза. Вони 3 дні перерву роблять якусь, збираються. Дуже сильно їх ну, знищено багато чогось і план не вдався в них. Так що так. Повертаю все назад, всі біль, сльози, страждання, все лихо, що принесла Росія українцям, повертається їм назад. Хай з ними все це станеться, що нам бажають, хай з ними відбувається все погане, лихе, що вони нам роблять, хай в них і відбувається. Буде так і так і. Агентура працює, розвідка рашистська. Заперечую, викриваю всіх шпигунів, що працюють на Росію, викривають в Україні, засуджують на довічні строки. Буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всіх українців, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, щоб не використовували росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Звідки вони його запускають, хай там у них і вибухає на місці. Особливо назад хай летить тому, хто дає наказ, хто його виконує. Їх нижче, більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, не на мить не лишайте, крильми закривайте, міцний захист. Все погане, лихе ворогу повертається одразу ж, буде так і так є.
Більше не зможуть злочини чинити. Отсікаю, одвожу росіян. Буде так і так і є. От. Так що на цьому я буду завершувати. Все буде добре. Бережіть себе, будьте дуже уважні. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!